Перша у світі книга українського автора вийшла цього дня. Наголошу, не книга українською мовою, а книга, власне, українського автора. 7 лютого 1483 року у римській друкарні Еухарія Зільберта вийшла праця професора Болонського університету Юрія Дрогобича «Прогностична оцінка поточного 1483 року». Це не лише перша з відомих нині виданих книг українського автора, а й східноєвропейського автора. Прогностична оцінка поточного 1483 року, розумієте, самі з назви вже зрозуміло, це не роман. То був астрологічний памфлет, присвячений римському папі Сіксту IV. Книга була написана латинською мовою. Повну назву латиною не вимовлю, а от українською назва звучала як «Прогностична оцінка поточного 1483 року магістра Юрія Дрогобича з Русі, доктора мистецтв і медицини славетного Болонського університету». У книзі було лише 10 сторінок формату 18,5 на 13 сантиметрів. На думку фахівців, наклад книги міг бути до сотні примірників. Однак до нашого часу дійшло два оригінальні примірники книги. Один у бібліотеці Ягеллонського університету у Кракові зберігається, другий належить Штутгартській крайовій бібліотеці, але постійно зберігається у бібліотеці Богословського факультету Тюбінгенського університету. За змістом прогностична оцінка поточного 1483 року – це астрологічний календар. На основі аналізу взаємного розташування небесних світил і оцінки різних небесних явищ автор робить передбачення про земні події. У ті часи чимало науковців насправді займалися астрологією, заробляючи на продажах своїх робіт публіці. На початку прогностика є віршована присвята Юрія Дрогобича тодішньому римському папі Сикстові IV. У трактаті автор визначив з точністю до години і хвилини час двох майбутніх місячних затемнень і фаз місяця впродовж усього року. Крім того, Юрій Дрогобич у тій книзі подав дані про видимий рух планет. В одному з розділів Юрій Дрогобич дав політичну оцінку стану окремих країв, яким загрожує війна. Серед них, цитую, місцевості біля берегів моря і навпроти Малої Азії, такі як Русь, Поділля, Волощина і місцевості татар. Важливо, що Юрій Дрогобич чітко виділяє Львів і Дрогобич, і їх він зараховує не до Польщі, а до Русі, під якою він розуміє Руське королівство, володіння колишнього галицького волинського короля Данила І. Юрій Дрогобич або Юрій Михайлович Донат Котермак народився у 1450 році в родині Солевара. Проживали вони в Дрогобичі. Вчився у місцевій парафіяльній школі, потім у Львівському ліцеї, а далі вступив до Ягеллонського університету у Кракові, де через 5 років отримав ступінь магістра і продовжив вивчення натурфілософії в Болонському університеті, де у 1478 році під іменем Джорджо де Леополі Георгій зі Львова став доктором філософії і залишився викладати. Юрій Дрогобич в Болоньї продовжив вивчення медицини, читав лекції з астрономії, а коли йому був 31 рік, на 2 роки його обрали ректором школи медицини і вільних мистецтв при університеті. І в 1482 році він отримав докторський ступінь в галузі медицини. Захопившись астрономією, Дрогобич почав проводити розрахунки координат міст, положення планет і фаз місяця на підставі сонячного затемнення, яке відбулося 29 липня 1478 року. Він намагався пов'язати космічні явища із подіями на Землі. Юрій Дрогобич не лише видав першу книгу українського автора у світі. У 1491 році за участі Юрія Дрогобича краківський друкар Фіоль Швайпольт видав перші книги церковнослов'янською мовою «Осьмогласник», «Часослов» та «Тріодь», які кілька наступних століть перевидавалися у Києві та Львові. Помер Юрій Дрогобич 4 лютого 1494 року у Кракові, де й був похований.